Привіт, друзі, підписники. Хочу прочитати свій новий вірш, називається «Сад». Росте у душах сад, джерельна там вода, і соловей назад нам пісню хай співа. У кожного він свій, у кожного в грудей. Росте неначе ліс і світло у людей. У когось сонце ллє, і лізуть там стежки, якими вже давно ми ходимо роки. А є у саді тім, і темні, наче ніч, ті закутки земні, що поглинає піч. Ростуть у саді тому черешні, мов ріка, і яблуні, і груші, малина неспроста, і гілка винограду, де кетяги висять. І вишні в тому саду на хату все михтять. У когось листя жовте, зелене там росте, або немає голо, де вітер смерть несе. Тому ви поливайте свій сад душі мерщій, любов і віру в серці, щоб не росли кущі. Кущі, щоб не в'їдались і черствість не тягли, цинізмом не вростали і дощами помогли. Хай сад у вашім серці, як і сади в душі, завжди приносять солод, а не одні кущі. Ви садівник у саді, і вам там потім жить. То поливайте зелень, щоб потім вам не нить. Ходіть, любуйтесь садом, вдихайте весь каприз уранішнього сонця, що так сіда на ніс, сідає в ваше серце, у ваші всі думки, і лізе у закутки безмежної душі, де міст там пролягає на двоє берегів, і до якого потім ваш гість прийде з ланів, і хай росте у ньому, і світло там цвіте, у саді того серця любов'ю проросте. Оцей весь вірш, вірш про сад, про сад душі, сад серця і взагалі про сад. Адже у кожного він свій, як я описав у вірші. І тому бажаю, щоб у всіх вас сад неодмінно був зелений завжди, освічений сонцем і всім найкращим. Дякую всім, хто підписався на мій YouTube канал. Дякую за лайки, за коментарі, за те, що дивитесь мої відео. Хто хоче, підписуйтесь на мій YouTube канал Іван Плиска Палітра. Радий буду бачити вас підписниками. Хто хоче, лайкайте, коментуйте. Бажаю всього найкращого. Нехай сад душі ваш завжди буде зелений, ангела-охоронця і Господа Бога нехай вас оберігає. Тому всім всього найкращого. Поливайте сад, бо від того, чим і як поливаєте своє серце і душу, залежить ваше життя. Тому скорішої перемоги, миру, нехай Господь Бог оберігає наших захисників, захисниць.
всю Україну, світ від зла, і добро мусить перемогти. Ще раз дякую за увагу і хай щастить.